Нарешті ми дочекалися до нашого українського класичного. Ворскла виходить із кризи, та Карпати втрачають очки у гонці за Лігу Європи і багато іншого сьогодні в нашому випуску. Тож погнали! Ми всі чекали цей 26-й тур, мабуть, задля одного матчу. Це, звісно, матч «Динамо-Шахтар». Точніше, «Шахтар-Динамо». Ну, неважливо. Що ми отримали, друзі? Ми отримали дійсно цікавий матч, а все завдяки тому, що Шахтар дуже швидко забив через просто тупу, я не знаю, дебільну помилку Михавка. Динамо на цьому не зупинялось в плані, що продовжували помилятись захисники і привозити для Шахтаря моменти, і Шахтар згодом забив і другий. І самі гравці кажуть, що не бачили у роздягальні у перерві настільки розлюченого свого тренера і Ярмоленка. І це подіяло, Шахтар вийшов на другий тайм не таким зарядженим, більш сушив гру, а Динамо навпаки були агресивними, було дуже багато бажання, наснаги. І врешті-решт Динамо відквитали ці два м'ячі, знову Ванат забив. Вже немає сумніву, що саме він стане голеадором цього УПЛ, цього чемпіонату, а в принципі, як і Динамо стане чемпіоном країни. Матч у будь-якому випадку вийшов вогняним, цікавим, було багато забитих м'ячів. Напишіть вашу думку, як вам взагалі це класичне, тому що за минулі всі рази класичне це прям виділяється, якісно виділяється. А далі про наболіле. Чорноморець знову програє. Програє, в принципі, всі свої шанси на те, щоб залишитись в цьому сезоні, точніше на слідуючий сезон в УПЛ, точніше на наступний сезон в УПЛ. Програє, знову ж таки, кому? Руху, Руху, не до команді, не до клубу. І там щось коментувати насправді нема. Крім того, що Ракицький отримав такий фінгал, такий бланш під оком, і все. Зоря перемагає лівий берег, Антюх забиває дійсно дуже красивий м'яч, піймав м'яч у повітрі, в один дотик пробив і забив красивий гол. Врешті-решт, Зоря забиває другий м'яч. Врешті-решт, Сідней наприкінці забив вже і за лівий берег. Єдине, чого я не розумію, Горбач наприкінці гри міг не віддати просто шалений пас, шалений момент, 100% момент, який створював Будківський, який біг поруч і в порожні ворота практично. І він йому не віддав, і м'яч не забили, і було видно по реакції Будківського, що він не дуже цьому радий.
Інгулець програє Олександрії, яка, на диво, зараз дуже стабільна команда, стабільна. Хоч щоб я там Ротань не заявляв, що їх там судді прибивають, але якщо дивитись по статистиці, нічого такого і близько немає. Є моменти, які не зараховують у бік Олександрії, але є моменти, які дійсно спірні, і для Олександрії судді свистять в її користь, хоча, наприклад, свистіти вони не повинні були. Це запам'ятається тільки погане, запам'ятається, коли судять проти тебе. Так щодо цього матчу, Олександрія дуже спокійно в першому таймі забила м'яч, в другому вже виходили спокійно, обережно і доводили цю гру, як Олександрія і любить, як любить Ротань, вже до переможного кінця. І тепер Олександрія гарантувала собі медалі цього чемпіонату. Я думаю, друге місце срібло, але там буде видно, тому що ця нічия Шахтаря і Динамо якраз зіграла на користь саме Олександрії, тому що відстань від Шахтаря вже збільшилась, здається, 6 очок, а до Динамо також зменшилась вже 4 очки. Тобто є шанси як на перше, так і на третє місце. ЛНЗ не зміг переграти Кривбас, чи Кривбас не зміг переграти ЛНЗ, не знаю, але у Яшаря був такий момент, який просто не можна було не реалізовувати. Це була зустріч найдосвідченіших тренерів УПЛ, яка, в принципі, була не дуже насправді цікавою і закінчилась двома бубликами. Оболонь спромоглася якось відібрати очки у львівських Карпат. За Карпати дійсно я вболіваю в тому плані, що хочеться, щоб саме леви зайняли єврокубкове четверте місце, тому що ставити туди Полісся – це просто жах. Це не команда, це незрозуміло що, особливо з таким тренером, як зараз. От, а якщо там будуть Карпати, то це буде хоча б щось цікаве, команда з історією, команда з тренером справжнім. От, тому було б дійсно за цим цікаво спостерігати, але Карпати втрачають дуже несподівано ці свої три очки і заробляють тільки одне. Ну і, звісно, Ігор Невес, знову таки до нього прикута увага, тому що він знову забиває, прорвала гравця нарешті, і тут його гол дійсно був один із вирішальних. Колос відбирає очки у Полісся, відбирає по ділу абсолютно. Спочатку Серепій забив за Полісся, потім Велетень рахунок зрівняв. І на 93-й хвилині Колос забиває начебто переможний м'яч, там бурхлива радість, всі вибігають на поле, але згодом арбітри дивляться ВАР і бачать, що там був офсайд. Тому дуже шкода Колос. Я вважаю, що вони заслужили перемогти в цьому матчі. Але нічого, Полісся ще встигне програти свій матч.
Ворскла громить Верес. Це дуже несподіваний результат, як для мене. Щось трапилось всередині полтавського клубу. Я не знаю, можливо, гроші виплатили. Можливо, якось все ж таки тренер чи керівництво донесло свої думки, свої пропозиції до гравців. Я не знаю, але дійсно Ворсклу було в цьому матчі просто не впізнати. Мотивація була зашкальна, і перемога була дійсно заслужена. Хоча Верес, таке враження, взагалі не зрозуміло, що забув на цьому полі. На поле вони точно не виходили. Давайте ще подивимось на цей пройдений 26-й тур. Друзі, тур був дійсно насиченим та цікавим. Подивимось на турнірну таблицю. Бачимо, що Олександрія продовжує свою гонку за золоті, мабуть, навіть медалі. Бачимо, що Чорноморця і Інгульця шансів практично немає залишитись в цьому сезоні в УПЛ на наступний сезон. І давайте, друзі, пишіть ваші думки, ваші враження в коментарях. Скоро вже побачимось. До зустрічі!